Ти вчив мене не опускати руки, Ти на руках тримав мене постійно, Ти лікував усі сердечні муки і рани серця гоїв дуже ніжно. Як я пройшла, це знаєш тільки Ти. Ти бачив все, усі мої бажання. Я завжди йшла з Тобою до мети, не дивлячись на всі поневіряння. Я йшла вперед, бо Ти завжди був там. Ти кликав і казав, щоб не здавалась, і коли знову падала від ран, то все одно до тебе піднімалась. Я йшла вперед, бо Ти цього хотів. Бувало, що в дорозі зупинялась, та лиш для того, щоб набратись сил, а далі знову йти я намагалась. Я не здавалась, бо був поряд Ти. Твоя любов так серце мені гріла, що я хотіла уперед іти, іти з Тобою, Боже, до могили. Я знала, що нелегко буде йти. Я не чекала, що щось буде краще. Я просто йшла, бо був зі мною Ти. Ну, а тобі, Господь, було набагато тяжче. Ти ніс мене, бо я твоя дитина. Ти не залишив мене на півдорозі, проніс мене через усе життя, а потім витер усі мої сльози. Мене в житті завжди благословляв, не знала я ні в чому недостатку. Ти душу мою стомлену скріпляв і допомагав мені від самого початку. Ти не хотів, щоб здавалась я, ти усе робив, щоб було мені краще. Я відчувала, як твоя рука зціляла рани мого серця. Твій дотик був, неначе той бальзам, як з джерела цілющого потоки. Ти лікував, не залишивши шрам, щоб далі я могла робити кроки. Я дякую тобі, о мій Господь. Якби не ти, не знаю, чи жила б я. Мене життям і далі ти проводь, мені нагадуй про своє розп'яття. Щоб ж завжди пам'ятала я про те, що ти зробив для мене значно більше, і могла іти упевнено вперед, через вітри, що так сердито свищуть. Допоможи, мій Господи, мені, триматись дай руки Твоєї, і коли буду знову у пітьмі, мені будь світлом для душі моєї. Не залишай, мій Господи, мене, я знаю, що ніколи не залишиш. Та все ж прошу я, Господи, Тебе, Ти доведи мене до себе у вічність. Амінь.